Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний – це виведені в перший день вторгнення з під удару авіації ППО. Пише Наталочка Беховець. Залужний – це звільнені Київщина, Чернігівщина і Сумщина, Залужний – це звільнена Харківщина, Залужний – це звільнений Херсон, Залужний – це перемоги ЗСУ у справді масштабних військових операціях. Перші за всю історію ЗСУ. Перемоги, які відбувалися рівно доти, доки у плані військових не сунула носа ставка верховного головнокомандувача. Тоді раптом. Плани контрнаступів опинилися у Москві, на відміну від контрнаступу під Харковом. Залужному вірю зеленському. Ні, в той же час Зеленський знав, що ідея вести французькі та польські війська в Україну була залужного. Макрон просто озвучував план стати на західному кордоні України, аби звільнити всі українські резерви для підсилення військ в необхідних районах. Зеленський відмовила Джерела у Вашингтоні. Підтверджують, залужний погодився на посаду бригадного генерала НАТО, відповідний за східний округ, тобто Україну. Генерал зі своєю командою приступив до роботи. Посади можуть отримати і інші бойові українські офіцери, які стали не потрібні команді Сирського та офісу президента, повний сюро Столтенберг уже там ведуться консультації. Не дуже підсилить НАТО, а Україна в Україні є Зеленський. Висновки кожен робить сам. Зміна верховного вищого командувача ЗСУ відбувається швидко і це не дивує. Бо новий головком хоче працювати зі своїми людьми. пише Анастасія Михальниченко. Не хочу обговорювати місце проживання рідних нового головкома, або сам Сирський. Віддавна служать в ЗСУ на командних посадах, тож говорити, що московити зможуть якось маніпулювати ним, не виходить. Інша справа, що Сириський не має такого авторитету, яким користувався серед військових Валерій Залужний. Як на мене, велике значення має дивна пристрасть найвеличнішого до нового головкома, адже призначивши ж влітку, 2021 року, на цю посаду офіцера, який був підлеглим сирського, не лох щось вже мав на меті, що саме чи хотів він спровокувати протистояння у вищому командному ЗСУ саме у той час, коли почали Надходити перші повідомлення про високу можливість вторгнення, це стало відомо в липні, і у липні ж відбулося призначення залужно на початку посаду головкома. Чи не конспірологія це можливо? Але схоже, що план московитів Київ за три дні мав спрацювати. Але вочевидь, найвеличніший не стратег у 2021 році передумав з призначенням головнокомандувача ЗСУ, поставивши на чолі армії офіцера, який під час гострої фази протистояння з московитами виявився за самостійним, а саме це не влаштує. Товоє не до Наполеона, адже він чи Єрмак зовсім не мав бажання бачити на чолі війська людину, яка далеко не завжди виконує безглузді вказівки. Особи, що ніколи не вчила військову справу, і чотири рази ухилилася від призову, створивши ставку найвеличніший і зрозумів, хто з вищого командування зас уточно виконуватиме його вказівки. Результат цього ми побачили те, що за влада не роздумувала і надалі цькувати. Валерія залужно очевидно, найвеличніше ІКО ко продовжить валити на нього всі провали, починаючи з непідготовки до широкомасштабного вторгнення. Ні, московитів, тому нехай вас не водить в оману нагородження залужної теплі обійми, бо це як поцілунок і слідкуйте за дописами безглуздої. Вона вже натякнула на продовження. А ще згадайте про закриту зустріч залізно яйцевого з так званими журналістами. Навіщо було запрошувати тих, хто має доводити до суспільства інформацію, заборонивши їм розповідати про те, що почули. Думаю, це очевидно позитивним писакам. Видали вказівки, що і як розповідати суспільству про генерала залужного, щоб знищити повагу людей до нього до зустрічі, друзі. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.